У Чернівцях завершився фестиваль глядацького кіно "Миколайчук Open". Впродовж 6 днів тут відбувалися кінопокази, зустрічі з акторами, режисерами та продюсерами. Ми відвідали усі 6 днів фестивалю і розкажемо, що цікавого тут було. Відкрив фестиваль ігровий фільм Марисі Нікітюк "Я Ніна". Після показів на європейських фестивалях стрічку вперше показали в Україні. "Я, Ніна" – це історія боротьби з раком, заснована на подіях життя ведучої Яніни Соколової. Драма отримала 10-хвилинні овації від глядачів фестивалю.
Ми шалено раді, що ця мить настала в житті нашого фільму. Це дуже щемлива і дуже правильна історія з огляду на той час, в який ми зараз живемо. Це історія про боротьбу, про силу, про волю, про кохання, інколи про розпач і, зрештою, про перемогу над самими собою.
Ще до українського прокату на фестивалі показали документальну стрічку Мстислава Чернова "20 днів у Маріуполі" про облогу міста. За висвітлення злочинів російської армії у Маріуполі команда журналістів Associated Press отримала Пулітцерівську премію, а фільм відзначили призом глядацьких симпатій на найбільшому фестивалі незалежного кіно Sundance, а також нагородили на фестивалі Docudays. Глядачі Миколайчук Open аплодували впродовж всіх завершальних титрів, а виходили із зали у сльозах.
My brain will desperately want to forget all this, but the camera will not let it happen.
Шокуюче кіно і в найгіршому сенсі цього слова. І я не знаю, коли закінчились титри, вімкнули світло в залі, було просто важко дивитися на інших глядачів, тому що здавалося, що вони зараз всі такі вразливі, що це навіть якось, не знаю, ненормально на людей дивитися в такому стані. І я так само почувалася, тому дуже важке кіно, але дуже потрібне. Насправді дуже важко говорити, тому що фільм, він якби з одного боку ти роззнаєш ці всі події, бо це все було в пресі, ми бачили ці кадри. Але коли ти дивишся це через оптику людини, яка була всі ці дні в Маріуполі, через оптику журналістів, які це все знімали і діляться своїми почуттями, це зовсім по-іншому сприймається. Ти як ніби на ще один крок ближче до цих подій.
Також у програмі ігровий фільм Ірини Цілик "Я і Фелікс" про 90-ті в Україні. Стрічку відзначили на фестивалі Sundance як найкращу режисерську роботу. На Миколайчук Open фільм зібрав повну залу глядачів.
Загалом цей фільм для мене був спробою поговорити про те, як воно міряти взуття тих людей, яких ми раніше не розуміли. В цьому випадку наших батьків, бабусь, дідусів. І цей фільм «Я і Фелікс» був спробою моєю поговорити одночасно і з поколінням батьків, але й з поколінням наших дітей.
Також у міжнародній програмі фільм румунської нової хвилі "М.Р.Т." про заробітчан та ксенофобію у селі у Трансильванії, комедія "Мій сусід Адольф" та воєнна драма "Хто ти, Філіпе?" про втікача з Варшавського гетто. Також показали драму Крістіни Тінькевич "Як там Катя?", фільм про матір-одиначку, який відзначили на фестивалі у Швейцарії. Цьогоріч на Миколайчук Open вперше відбувся національний конкурс короткого метру. Впродовж 3 днів глядачі могли переглянути 18 короткометражних фільмів, серед них 8 українських прем'єр.
Цікаво спробувати дати глядачам і глядачкам самим обрати, що ж їм більше подобається. Ігрове кіно, можливо, десь зрозуміло, а десь не зрозуміло, чи, наприклад, експериментальне, документальне кіно, яке потребує там, ну, дуже по-різному працює для кожного по-своєму, тому що глядацький досвід, він для всіх унікальний. У нас обирають глядачі і глядачки фільми, і, відповідно, вони голосують не за те, наскільки класний там відомий їм режисер, тому що вони, в принципі, можуть і не знати на перегляді самому, хто це. Вони голосують, якби сподобалось, не сподобалось, умовно кажучи, да? І наскільки сподобалось.
Фільми розділили на 3 блоки, у яких поєднали документальне, ігрове та експериментальне кіно. Після показу глядачі могли оцінити кожен з фільмів від 1 до 5 балів. Саме завдяки цим глядацьким оцінкам організатори визначать переможця національного конкурсу. Як представляли короткометражки та глядацький огляд на них, показуємо далі.
Для нас сьогодні такий знаковий день, тому що ми вперше в Україні представляємо фільм прям повною командою, прям обоє режисерів.
Я режисер фільму «Сусід по кімнаті». Ну, цей фільм дещо особливий, але я сподіваюся, ця історія вам сподобається.
Здається, оператор Вікторія — це фільм, якому я поставила найбільшу оцінку, такий секрет. Тому що він, ну, на мене прям подія. От я відчувала, ніби я скачу по цим от драматургічним точкам, які туди вкладалися.
І також ще дуже сподобався фільм "Поки тут тихо", так, тому що це така якась приємна, да, актуальна стрічка, якась приємна медитація про те, що відбувається.
Актуальна стрічка.
Наприклад, я особисто не зрозумів фільм "Тут тихо", якщо чесно, It's Quiet Here називається англійською. Ну, окей, це вже може там персонально, може, люди по-різному сприймають війну. Я просто не зрозумів посилу фільму. Типу, для чого це було потрібно? Найбільше балів, ну, і особисто я поставив фільму "Джордан". Насправді фільм дуже, ну, ідея стандартна, так, там, типу, кримінал чи ще щось, це якийсь конфлікт на базі там якихось романтичних відчуттів. Але я думаю, що ці фільми ще довго будуть резонувати в нашому суспільстві.
Стой! Стой, сука! Стоять, блядь!
Та я майже всім поставила 5 балів, тому що справді роботи були дуже-дуже хороші. Сподобався найбільше "Джордани 96", фільм про 90-ті. І також я окремо хочу подякувати режисеру фільму про кохання двох молодих хлопців. Це таке супер зумерське кіно, і я дуже рада, що воно представлене на фестивалі.
Це блок експериментального та документального кіно, яке, на нашу думку, може об'єднуватися і римуватися, створювати неочікувані поєднання якраз тим, що вони шукають та ту мову, якою можна говорити про сьогоднішню і, в принципі, будь-яку реальність будь-якого часу, і які водночас знаходять відповіді на це запитання, і кожен абсолютно по-своєму.
В тебе купа енергії творчої, і ти бачиш красу чудових людей, і тобі хочеться це закарбувати.
Це фільм про те, що ще недавно ми не могли собі уявити, що здавалось немислимим. От, і, сподіваюся, ніколи не повториться знову.
Перше, не намагайтесь відтворити це самостійно, і друге, дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Хочу просто, щоб вам сподобалось кіно. Дякую.
Запам'ятався більш про Чорнобиль. Він був останній, плюс те, що несподівана тема, і те, що росіяни були в цьому окопі, який це дуже пояснює їх тупість і нашу незвичайну розумність.
З цієї програми мені найбільше сподобався фільм «Людина», тому що я вважаю, що це був дуже сміливий крок зняти таке кіно, оскільки зараз у нас в країні війна і ми зараз воюємо з росіянами, а фільм про те, що ми маємо бути завжди людьми, і неважливо, яка в нас зараз національність, тобто ми там греки, ми там, не знаю, ми там німці і так далі. Ми завжди маємо внутрі залишатись людиною.
Людина і Чорнобиль. Я розумію ціль, для чого це кіно. Я зрозуміла ціль, я розумію, але це швидше документальне кіно, ніж художнє кіно. Дуже багато хто з наших митців паразитує на темі війни. От це прослідковується у фестивальному кіно.
Кожному з них закладена така, ну, достатньо сильна, сильна емоція, сильна думка і, як мені здається, дуже цікаві сенси.
Фільм «Територія» – це мокюментарі, він знятий був ще в 2021 році, тож це ще тодішня реальність.
Мета цього фільму суто розважальна. Я вас хочу налаштувати саме на цю хвилю. Розумію, що зараз взагалі дуже складно так перестраюватися. Ось, тому бажаю гарного перегляду.
Суперсила у капітана Бровари? Ой, та у нього ж багато там всяких суперсил, ось, наприклад, чи оця, яка, ну скажи, я скажу. Та коротше, багато. Багато.
Найбільше мені сподобалась короткометражка «Територія», бо вона така була більш емоційною, іронічною. Ось, і там дуже класно грали актори і доволі така жива історія.
На церемонії закриття оголосили переможців міжнародної та національної програм фестивалю. У міжнародному конкурсі перемогу здобула воєнна драма «Хто ти, Філіпе?» польського режисера Міхала Квечинського. У національному конкурсі переміг документальний фільм Олексія Радинського «Чорнобиль 22». Також спецприз фестивалю отримала стрічка «Мій сусід Адольф» ізраїльського режисера Леона Прудовського.
Вона від людей, а не від кінематографістів. Це особливо.
This is the first prize for this film, and I couldn't expect it because I've been to some festivals and never got a prize. It's a kind of complicated film to give an award to.
Дякую вам, глядачі, за те, що ви дійсно так високо оцінили це є високохудожнє, якісне кіно. Слава Україні!